Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами малювати КОРГІ. Це перша буде собачка з серії е, уроків про собачок, тому давайте будемо одразу починати. Чим відрізняється КОРГІ від усіх інших собачок? В неї достатньо великі такі е, вуха, велике таке тіло на коротеньких лапках. Ми маємо це в нас тут з вами відобразити. Почнемо ми малювання з голови. Одразу зробимо таку розмітку, скільки в нас буде займати наша собачка. Відступимо на вуха, залишимо місце і намалюємо одразу голову. Голова має форму не кола, а такого, як овальчик, який розходиться в два боки. Давайте це намалюємо. Десь ось так у нас має бути голова. Ось тут ми десь, це будуть місця, де в нас вуха будуть починатись. Розділимо по центру. Десь ось так зробимо таку лінію. І тут зробимо, намалюємо одразу, це буде в нас ніс. Опустимо лінію вниз і зробимо такі щічки йому. Він так посміхається в наш КОРГІ. І язичок буде ось тут. Далі, по два боки від цієї лінії ми зробимо такі точки і опустимо дві дуги, нам треба провести. Ось так. Десь ось так. І ми намалюємо очі. Очі в нас будуть розташовані десь ось тут. І тепер нам треба з вами ніс намалювати вушка. Це в нас були точки, з яких будуть вушка починатися. І ось тут в нас з вами будуть десь на, на середині ока, десь будуть точки, де вони будуть закінчуватись. І нам треба підняти вверх а, дві такі дуги. Одну ось так, а іншу закруглити і спустити вниз.
Тут в нас буде всередині ще такі трикутнички. Тепер щічка пішла. І тут пішла щічка. Умовно тут буде йти обличчя, але ми тут не будемо це обрізати. Тепер намалюємо тіло. З цієї лінії буде йти така дуга. Він у нас сидить. Це буде одна лапка. Далі намалюємо другу. Так пішов животик. І ось тут дві передні лапки ми зараз малюємо. О. Це ще ми з вами робимо, в них же малюнок є, вони не оці одно, одного кольору. Лапки. Тепер ми можемо одразу з вами зробити контур, щоб ми бачили, що нам тут краще розфарбовувати. Так. Так. Тут пішла у нас тіло, ніжка.
Ось так. І можемо вже розфарбувати. Зробимо тут ротик, колір оберемо основний. У мене буде ось такого кольору. Можна зробити таким його більш жовтеньким. Вони бувають різних відтінків, тому ви можете якісь плямки нанести, якщо бажаєте. У мене буде він ось такого кольору. Ось. Вушка всередині будуть ось такі. А животик і ніжки я взяла ось такий відтінок, блідий. І трошки ним так пройдусь. Ось такий в мене вийшов кумедний коргі. Сподіваюся, що він вам подобається. Можна зробити його, а вже ж більш таким товстеньким. Можна зробити контур більш товстеньким. Наприклад, якщо я візьму маркера або ось такого.
Ось такий кумедненький коргі.